Всім привіт! Мене звуть Аня, я візажист в салоні UBL, і зараз ми будемо робити з вами правильний денний макіяж. Перше, що треба зробити, це очистити шкіру, далі тонізувати і зволожити. Шкіра дівчинки вже готова, і зараз будемо наносити тональний засіб. Я беру BB-крем, він найкраще підійде для щоденного макіяжу. Спонж, обов'язково змочуємо його водичкою, віджимаємо і ним наносимо тональний засіб. Тонуємо повністю всю зону обличчя. Також трошечки заходимо на шийку, щоб у нас був плавний перехід. Беремо консилер та маскуємо синці під очима. Далі беремо пудру та фіксуємо наш тон. Це робимо обов'язково, бо якщо не зафіксувати тональний засіб, він весь катається вам в мімічні зморшки. Пудру взяла з сяючим фінішем для того, щоб дати свіжість. Завдяки скульптору даю рельєф нашому обличчю. Наношу його на вилиці та на периферію. Рум'янами дублюю всі зони нашого скульптору для того, щоб надати свіжості. Хайлайтер, він надасть сяйва, наносимо його на випуклі зони нашого обличчя. Для фіксації брів використаю віск від Zola. На завершення нашого макіяжу ми підкреслимо губки. Спочатку промалюємо їх олівцем і потім додамо блиск. Використовуємо блиск від NYX у відтінку 05. На цьому наш макіяж готовий. Якщо ви і досі не знаєте, як правильно використовувати косметику, запрошую вас на курс «Сам собі візажист».